Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо за ключицю. Це довга С-подібно вигнута кістка, яка розташована між ключичною вирізкою груднини та дзьобоподібним відростком лопатки. Ключиця має видовжене круглої форми тіло та два кінці – сплощений надплечовий кінець та стовщений груднинний кінець, який приєднується до ручки груднини. Друзі, ми створили Патреон, де ви зможете фінансово нас підтримати, якщо вам подобається наш контент і ви хочете, щоб ми створювали нове відео. За підтримку ви будете отримувати електронні конспекти та інші бонуси. Дякуємо вам. На нижній поверхні ключиці є два підвищення. Трапецієподібна лінія, до якої кріпиться одноіменна зв'язка. Неподалік лінії знаходиться конусоподібний горбок, до якого теж кріпиться одноіменна зв'язка. Ці зв'язки натягнуті між ключицею та дзьобоподібним відростком лопатки. На нижній стороні ключиці є борозна підключичного м'яза, до якої кріпиться підключичний м'яз. Дуже важливо правильно визначити орієнтацію ключиці, тому запам'ятайте, як зорієнтуватися. Надплечовий кінець сплощений, на малюнку він зараз зелений, а нижня поверхня на дотик шероховата. Тепер поговоримо за функції ключиці. Завдяки ключиці людина має змогу вільно рухати верхніми кінцівками, а саме зводити та розводити руки. Також ключиця разом з іншими кістками формує трикутник, через який проходить судинно-нервовий пучок. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на наші соціальні мережі.